Хто дивився мультики про Патрона? О, почнемо з цього.
Молодець.
Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобалось сьогодні в новій школі? Це першачки. Вони перший раз сьогодні прийшли до школи. Ми е, навчалися, на жаль, тільки в онлайні. А тепер у нас є змога е, навчатися у змішаному форматі, тому що діти повинні бути серед дітей. В онлайні там малесенькі віконечка. Е, це зовсім інша справа. Вони себе відчувають там вдома, не в школі. А тут вони в школі.
Пса Патрона запросили на відкриття десятого безпечного освітнього простору у Харкові.
Давайте я вам коротенько, коротенько.
В даний час працюємо на Ізюмському і Балаклійському напрямку. Патрон в своїх мультфільмах і в своїх коміксах максимально доносить інформацію, яка загроза являється від саморобних вибухових пристроїв, від протипіхотних мін, протитанкових мін, від боєприпасів, які, на жаль, не розірвалися.
У місті є три види підземних шкіл. Це класи у метро, збудовані з нуля школи, а також облаштовані протирадіаційні укриття. Останнє, а саме П Р У, відкрили у Холодногірському районі.
Це укриття, це підземна школа насправді. Вона побудована по всім нормативним документам, які є, відповідає всім Д Б Н.
По буднях діти навчатимуться у дві зміни, а щосуботи укриття працюватиме як дитсадочок. Його відвідуватимуть півсотні дошкільнят.
Ця школа, так, вона невеличка. Так, тут можуть навчатися триста сорок п'ять учнів середньої школи. І крім цього, сорок п'ять учнів – це професіонально-технічне наше училище, яке теж буде тут навчати наших студентів.
Чотири класи, медпункт, санвузли та кімнату для відпочинку облаштували коштом управління Верховного комісара О О Н у справах біженців.
We've supported with um,
Ми підтримали кілька таких шкіл в Харківській області.
Yeah.
А після того, як це був запит від президента України безпосередньо до Верховного комісара О О Н у справах біженців в липні того року.
Yeah. Yeah.
Тому, відповідно, дуже складно підрахувати, скільки ресурсів пішло на цю школу. Ми працюємо по всій області, і ми будемо залишатися тут для того, щоб підтримувати.
Not only in the city, but the whole oblast. We're, we're here and we'll stay to continue to, to
Ніжками затупаємо. А зараз нахилились і знову піднялись.
За кілька місяців велика підземна школа може відкритись у Шевченківському районі. За словами мера, роботи там на завершальному етапі. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».